Чим небезпечна критика у стосунках? Як перестати болісно сприймати критику? Чи існує хороша критика? Про все це поговоримо сьогодні в цьому ролику, але перш ніж ми почнемо, трошки познайомимося. Мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі. Тож я тебе запрошую підписатися на мої соціальні мережі, на мій YouTube канал та Instagram, аби не пропускати корисний контент на тему самооцінки. Також я проводжу індивідуальні психологічні консультації, на які ти можеш потрапити, написавши мені в діректі в Інстаграмі. Не бери так близько до серця, я ж добра тобі бажаю, я ж хочу як краще, з благими намірами. Усі, хто чув такі фразочки, знають, які насправді почуття це викликає і що за ними стоїть. А стоїть за ними зазвичай критика, яку хочуть вам подати, типу як лагідну, якусь хорошу, з благими цими самими намірами. Але насправді критика – це критика. Не існує хорошої критики. Критика – це зауваження, і вона завжди з негативною конотацією. Те, що вам хочуть її підсунути з оцими лагідними намірами, закрити її в лапки ніби якоюсь хорошою, це зовсім ніяк не виключає її значення. Зазвичай критика викликає у нас образу, біль і злість. Дуже складно не сприймати критику близько до серця, тому що зазвичай вона відчувається нами як посягання на нашу цінність. Дуже мало людей вміють якось надавати свій зворотній зв'язок про те, що їм не подобається, до інших людей в екологічній, турботливій, адекватній формі. Зазвичай це звучить як образа відверта. Тому що критика сама по собі – це про так звану критику особистості. Багато людей плутають зворотній зв'язок і відверті порушення кордонів інших людей, на жаль. Ми про це сьогодні ще поговоримо, як надавати критику екологічно, адекватно, де ми вчимося критиці. Зазвичай критику ми вивчаємо десь у середовищі, де нам її показують або там застосовують до нас та до інших людей. Зазвичай це дитинство, коли ми дивимося на свою сім'ю, на своїх батьків, які дозволяють собі критикувати нас як дітей, роблять нам зауваження про недосконалості нашої там зовнішності, інтересів, вподобань, якихось фізичних особливостей. Потім йдуть і критикують інших людей, ми це чуємо, ми це вивчаємо і вивчаємо критику як нормальну поведінку, яку потім застосовуємо, по-перше, по відношенню до себе, по-друге, по відношенню до інших людей. Ми несемо цю звичку критикувати у стосунки з собою, а потім і з іншими людьми. І цим самим ми робимо боляче собі та своїм близьким. Рідко у нас може ще сформуватися така риса характеру, як критиканство. Критикани – це люди, яким завжди все не так, завжди все не то, завжди могло б бути і краще, просто треба ще більше старатися, просто треба ще більше і більше.
І нема кінця краю, все не так і все не то. Це люди, які постійно усім незадоволені. Вони незадоволені собою, вони незадоволені іншими людьми, політикою, природою, погодою, новинами. Все завжди не так, як їм би хотілося. Іншими словами, завжди знайдуть до чого прикопатися. Таких людей складно вивозити у стосунках, а ви собі уявіть, як ці люди самі з собою живуть усе життя. Це ж ужас. Чим небезпечна критика у стосунках, особливо якщо ми говоримо про близькі стосунки, тобто з партнером, з друзями, в сім'ї, що вона дуже негативно впливає на нашу самооцінку. Все ж таки, наше оточення має на нас великий вплив. І якщо ми говоримо про критику в парі, наприклад, то це виходить, що я постійно знаходжуся у потенційній небезпеці. Ми не можемо себе почувати безпечно у стосунках, де нам роблять постійно якось боляче і не приймають нас. Тому що критика дуже часто це про неприйняття. А неприйняття – це дуже боляче, тому що це наша базова потреба бути прийнятими іншими людьми. Для нас це важливо. Більшість з нас хочуть подобатися іншим людям, подобатися своїм партнерам, почувати себе коханими, бажаними, цікавими. І коли ми це постійно не отримуємо, а натомість отримуємо тільки зауваження про те, що з нами не так і що з нами не то, ми з часом втрачаємо довіру у таких стосунках, вибудовуємо емоційну дистанцію і віддаляємося від таких людей. Можливо, ви знаєте друзів в минулому чи якихось партнерів, з якими був цей негативний досвід критики, де ви почали десь свідомо, десь несвідомо віддалятися від іншої людини, тому що знали, що що б ви не зробили, що б ви не надягли, що б ви не сказали, усе буде не так і все буде сприйматися з несхваленням вас. Якщо ви маєте такий досвід, то ви зараз розумієте, про що я. Я дуже вам співчуваю, якщо такий досвід у вас був, тому що критика – це зазвичай дуже неприємно. Що не можна критикувати в інших людях? Це що стосується нашої зовнішності. Зовнішній вигляд, зріст, вагу, тіло, там, розмір лівого пальця на руках, ноги і так далі. Усе, що стосується зовнішнього вигляду іншої людини, це її особиста справа. Також до цього списку ми додаємо усе, що подобається цій людині, її вподобання там, в музиці, в кіно, який там їй колір подобається, які пісні вона слухає, який стиль одягу знову ж таки обирає, з ким будує стосунку, які орієнтацію собі обирає. Будь-що, що стосується її особистого життя, її роботи, її діяльності. Якщо її діяльність не порушує кримінальний кодекс і не шкодить іншим людям, це її особиста справа.
Ніхто з нас не має виправдовуватися перед іншими за те, як він виглядає, що він відчуває, що він хоче робити, що йому подобається, що йому не подобається. Ніхто з нас не має виправдовуватися за свої емоції та почуття, за свій внутрішній світ, за свої цінності, за свою картину світу, за свої бажання щось робити чи не робити. Усе це стосується виключно тільки нас. Як протистояти критиці? Вчитись зупиняти цю критику і виставляти свої особисті кордони. Особливо в тих ситуаціях, де хтось вирішив вас покритикувати без вашого запиту і починає критикувати, переходячи на особистості. Прямо так і кажете: стоп, я не хочу зараз це слухати, я не питала тебе про твою думку, ти виражаєш мені свою критику, ти цим робиш мені боляче. Я прошу тебе не робити цього без мого запиту. Звичайно, що ви обираєте форму звертання в залежності від контексту ситуації, від людини, з якою ви маєте справу, бо до різних людей це може бути різна якась фраза. Якщо це якась рандомна тьотя Зіна з магазина, яка вам каже, коли вам рожать, ну тут можна <laughs> обрати більш таку директивну форму виставляння кордонів. Якщо ви маєте справу зі своєю близькою подругою, там, чи своїм хлопцем, чи чоловіком, чи там, дружиною, то тоді ви обираєте, можливо, більш м'якішу форму, але тут дуже важливо пояснити іншій людині, що ви не хочете зараз слухати її какашки, <laughs> грубо кажучи. І тут дуже важливо пояснити також, що ці слова, вже інша людина, вони роблять вам неприємно. Дуже важливо сказати також ще й про свої почуття. Ваша форма звертання завжди має бути доволі асертивною, тобто такою впевненою в собі. Ви не маєте перепрошувати, ви не маєте виправдовуватися за те, що вам щось неприємно. Ви, ви далі чітко вчитесь казати тут і зараз про те, що вам не окей. Краще фільтрувати своє оточення так, аби там було якомога менше людей, які б критикували вас. Особливо, якщо ваша мета – це підтримуючи приємне оточення, де ви хочете зростати. Як же тоді казати, що мені не подобається? Ну, це гарне питання. Звичайно, що у стосунках, у будь-яких стосунках, час від часу вам буде щось не подобатися, щось буде не подобатися іншим людям у стосунках з вами, тому, звичайно, тут має місце бути ось той простір, де ви можете виразити іншій людині щось, що вам не окей. Тому тут дуже важливо також обирати доречну форму звертання, знову ж таки.
де ви в першу чергу запитуєте, можливо, іншу людину, чи їй взагалі потрібна ваша критика, тобто ваша думка. Краще на початку запитати. Якщо там інша людина каже, так, давай кажи, то тут ви кажете саме про якісь конкретні дії, поведінку іншої людини, про якісь конкретні моменти, які вам не подобаються, які вас не влаштовують. Ви ніколи не переходите на особистості і ніколи не кажете іншій людині якісь образливі речі про неї, як про живу людину. Якщо ми вже надаємо якийсь зворотній зв'язок, ми його говоримо виключно про конкретику. Хто має право нас конструктивно критикувати? Ніхто. Бо конструктивної критики не існує. А от конструктивний зворотній зв'язок – так. І саме так і називається будь-який зворотній зв'язок негативний про якусь поведінку або дії іншої людини. Чому він називається саме конструктивний зворотній зв'язок? Тому що там є місце не тільки негативу, а й позитиву. Для прикладу, ви вирішили вести YouTube канал, і ви тільки починаєте, ви не маєте досвіду, не маєте навичок, і ось ви записали свої перші ролики, і вам потрібна оцінка експертної людини, яка б вам сказала, із чим вам попрацювати, а що у вас вже добре виходить. І у вас десь в оточенні є друг чи знайомий, хто вже давно веде свій YouTube канал і вміє знімати ролики. І ось ви його запитуєте, там, Петя, мені цікава твоя думка щодо моєї зйомки відео. Скажи, будь ласка, над чим мені краще попрацювати, а що і так добре. І ви даєте свій ролик на оцінку цій людині для того, аби вона дійсно конструктивно, з професійної, своєї компетентної точки зору надала вам зворотній зв'язок. І ця людина, наприклад, дивиться ваші ролики і каже, ну, тут треба попрацювати, дивись зі світлом, тут ти гарно кажеш, тут в тебе гарний сценарій, гарний текст, але ось тут не вистачає, наприклад, класного освітлення, чи звук в тебе трошки хромає, треба попрацювати, можливо, новий мікрофон купити, можливо, десь з голосом попрацювати, з дикцією. І ви отримуєте конструктивний зворотній зв'язок про якісь свої конкретні дії. Це не торкається вашої особистості. Це не звучить як та якась херня, що ти яку якесь лайно тут знімаєш, боже, подивись на себе, ти виглядаєш як посміховисько, ха-ха-ха, я б таке не виставив. Ну, оце ну, конкретні образи і приниження, це дуже неприємно, це не конструктивний зворотній зв'язок. Коли вас конструктивно критикують, вам дають розгорнуту думку про позитивні сторони і негативні. І це об'єктивно, це звучить реалістично, тому що не зайвим буде звертати свою увагу на тих, хто саме вас критикує, на особистість цієї людини, яка виражає вам цю критику, особливо коли ми говоримо про критику, таку критиканство без запиту, коли хтось висміює вас, насміхається над вашими якимось починаннями, можливо, робить критику там вашому зовнішньому вигляду і так далі. Якщо, знову ж таки, тьотя Зіна з магазина розказує вам, як вести ваші Instagram Stories, яка не має ні сторіс, ні Інстаграма, ну, її критика вас є неконструктивною. Якщо ваш чоловік-айтішник розказує вам, як ви маєте створювати букети як флорист, або як ви маєте монтувати свої ролики для сторіс, знову ж таки, це також не конструктивний зворотній зв'язок. Тобто цей конструктивний зв'язок вам має надавати людина, яка має якийсь досвід, бажано навіть краще в чомусь, ніж ви в якійсь сфері, наприклад, якщо ми говоримо про роботу, і яка може вам порекомендувати дійсно щось суттєве, щось, де вам від цього буде тільки краще. Варто звертати увагу на людину, яка дає вам цю критику, взагалі, чи вона вам імпонує, ця людина, чи подобається вам її життєві цінності, орієнтири, принципи цієї людини, чи хотіли б ви взагалі бути на неї схожою, тому що будь-яка суб'єктивна думка, а критика – це завжди суб'єктивна думка, вона засновується на особистому досвіді кожної окремої людини. І виходить, що людина, яка вам щось радить, скажімо так, зі свого суб'єктивного досвіду, вона ж спирається на себе, на свій життєвий шлях. І якщо її життєвий шлях, її життєвий досвід, її особистість вас, вам не імпонують, то і критика її вам також не потрібна, тому що це не про вас. Ну, в багатьох випадках люди, коли висувають нам якусь критику, вони говорять здебільшого не про нас, а про себе. Тому що побачити чи людині якісь недоліки набагато простіше, аніж визнати якісь свої і працювати з тим, аби покращити в першу чергу себе. Тому звертайте увагу на те, хто і як вам говорить критику, задавайте собі правильні питання, і це допоможе вам сприймати цих людей менш болісно, ніж це могло б бути, якби ви не піддавали критичній оцінці чужу критику. Буду рада, якщо ви поділитеся своїм досвідом критики в коментарях, можливо, когось з вас критика зробила кращим, дуже цікаво послухати ваші історії. А ми на цьому завершуємося. Я була сьогодні рада бути з вами. Сподіваюсь, вам було корисно і до зустрічі в нових роликах. Па-па!